Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі на Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Як завжди, нагадую нашим слухачам, що в даний момент нас можна не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. І сьогодні у нас в гостях неймовірний український співак Олександр SUROV. Привіт!
Добрий ранок.
Дуже раді тебе бачити і дуже раді тебе бачити ще й е, в гарному настрої. е, Бо погода така холодна, ти казав, що ти не виспався, але трохи-трохи все-таки починаєш набувати енергії.
Я вже прокинувся, я ж в ефірі.
Чудово. <laughs> А, почнемо, звичайно, перед ефіром прослухали твою нову пісню, але почати хотілося б ще більш свіжого. А, кілька днів тому ти повернувся з Донеччини, де, зокрема, виступав перед прикордонниками бригади «Помста». Як взагалі пройшла поїздка, візит до наших захисників?
Як сказав мій менеджер, це було легендарно. Таку от він промовив фразу, що це було легендарно в першу чергу з тієї причини, що нас дуже тепло прийняли, і в мене таке було відчуття, мені не хотілося їхати звідти. Настільки мені там сподобалась атмосфера, атмосфера єдності, і це так сильно відчувається. І відчувалось е, також те, що хлопці були дуже, хлопці та дівчата були дуже раді нас бачити, і не хотілося з ними розставатися. Так. Я сподіваюся, що незабаром з'явиться нова можливість знову їх відвідати.
Взагалі, хто був ініціатором заходу? Ти їздив із Козаком Сіромахою, це у вас спільні виступи були. А хто ініціював саме цю ідею?
Це питання, скоріш за все, не до мене, це <laughs> до менеджера Козака Сіромахи, до Миколи Кучерявого.
Тобто вони запросили тебе?
Так, так, так. Ми казали про те, що я говорив про те, що я маю бажання з'їздити до хлопців та дівчат, підтримати. І ми знали, що Козак Сіромаха їздить, а у нас спільна пісня, то запропонували, сказали, що ми, якщо є така можливість, ми можемо поїхати разом з вами. То так воно і вийшло.
Ти кажеш, що дуже тепло зустрічали. У мене чомусь, ну, певне коло є, яке думає, що, можливо, для наших військових не зовсім доречно до якихось концертів, виступів. Вони якимось чином можуть за перевідволікатися, скажімо так, від своєї бойової роботи. Як взагалі сприймали цей концерт? Їм дійсно це потрібно, як я розумію.
Скажу так, що в мене є концерти для цивільного населення, і ми, я мав можливість порівняти.
Хлопці насправді дуже стримані. Це проявляється абсолютно в усьому. Але потім, коли вже концерт закінчується, вони всі підходять, дякують і висловлюють, висловлюють свої, свої емоції.
Цього разу з Сіромахою, після того, як ви створили спільну пісню, як тобі працювалося саме в такому, ну, я думаю, підійде все одно слово, військово-гастрольному плані?
Разом з Козаком? Ну, клас.
Бо одна справа, просто, на мій погляд, одна справа записати спільну пісню, а інша справа – це коли не просто якийсь занадто прям насичений графік, який переїжджаєте з одного місця в інше.
<laughs>
Це плюс Донеччина, фронтовий регіон, це стрес додатковий. І зрозуміло, що має бути, скажімо так, на одній хвилі, щоб менше цей стрес впливав на роботу і безпосередньо виступи.
Ну, щоб ви розуміли, ми за... Дорога, сама дорога зайняла близько десяти годин, десь близько десяти годин в дорозі, а весь вільний час це були виступи. Ми майже, ну, у нас була невеличка там екскурсія в Святогірську, але більшу частину часу це були саме виступи. Ми дали вісім, вісім виступів, встигли видати. І це було так пам-пам-пам-пам, дуже швидко. Тільки приїхали, відспівали, хоп, швиденько згорнулися, поїхали далі. І мені було дуже комфортно працювати з паном Козаком. Ми дійсно були на одній хвилі, і дуже, дуже вдало вийшло те, що ми були саме разом, тому що в мене пісні більш, більш сумні і більш сумні, а в нього більш такі бадьорі. І якраз воно так виходило, що хлопці встигали і повеселитися, і посумувати.
До речі, інтерв'ю з тобою ми планували ще минулого тижня. І потім, коли нам повідомили, що зайнятий будеш, ми спочатку трошки засумували, а потім, коли відкрили твій, твій інстаграм, ти викладав карту, шлях. Ми зрозуміли, куди ти їдеш, і зразу так, о, оце навпаки круто, дуже круто, що ти відвідуєш наших військових, підтримуєш їх, зокрема, музикою. І знову ж таки, про нову пісню твою поговорити хотілося б. Нещодавно ти презентував «Одну мить», пісня «Одна мить» називається, яку ми прослухали перед ефіром. Про що вона? От ем, які емоції ти в неї вкладав?
Ну, хочеться почати з того, що вона мала іншу назву спочатку. Пісня називалася, у неї робоча назва була «Тибет». Тибет не як, не в прямому сенсі, а в сенсі переносному, як пошук чогось вищого, пошук розуміння того, хто, хто ти, звідки, куди йдеш, що взагалі відбувається. Для мене це така філософська історія, в якій я знаходжуся в пошуках, тому що на даний момент я не сповідую жодної з релігій, І для мене це такий власний духовний пошук. Пісні цій вже близько, більше року, мабуть, що вона довго...
Вона чекала свого часу.
<laughs> Так, це точно. Ну і, звісно ж, ця пісня про швидкоплинність часу, про те, що немає минулого, немає майбутнього, і дуже важливо проживати це життя, відчувати його, цінувати цю мить. От зараз, наприклад, та сама незабутня мить, поки ми тут сидимо, спілкуємося. І для мене дуже цінно, що я маю можливість розділити її з вами, розділити зі слухачами Радіо Кордон. Для мене це велика шана та честь.
Нам теж дуже приємно, що ти до нас вже вдруге приходиш. Ми зразу з Інною казали, що от сто відсотків от тоді ще було декілька пісень, які розійшлися, і ми впевнені були, що все краще і краще з кожним роком тебе треба буде запрошувати, щоб показувати, наскільки ти популярнішим стаєш. До речі, ти коментував, що ця пісня, на відміну від багатьох твоїх інших, не має якоїсь драматичної історії створення. Але от саме натхнення, що саме надихало на її створення? Оцей пошук саме?
Я пишу пісні переважно в одному місці, це балкон. Це балкон, я сідаю з гітарою і вслуховуюсь в ритми міста. Ну, тобто їздять автомобілі, там щось відбувається. Я слухаю цей ритм, підлаштовуюсь під нього і починаю грати. І я добре пам'ятаю той момент, як я сидів і такий, ага, серед мільярдів людей і ще один день та безліч ідей. Як не згубити себе, тут підкажуть лиш гори Тибету. І я такий, да, це воно. І далі продовжив. А потім вже з'явився приспів. Ну,
До речі, чому все-таки змінилася назва? Бо і Тибет фігурує як ем, певний символ в пісні, і все одно ти вирішив поміняти назву.
ну бо не зрозуміло, що за Тибет, <laughs> про що мова.
Ні, ну в будь-якому випадку я думаю, що там, якщо це безпосередньо реліз на Ютубі, на YouTube Music, там вже можна дописати. Плюс, можливо, хтось по-іншому прочитає, дуже важливо, щоб, мені здається, слухачі бачили щось своє в цьому, і вони якось по-особливому своє зрозуміли Тибет. Тим більше, все одно Тибет асоціюється якраз з цими буддизмом, монахами, з якоюсь такою незвичайною духовністю, і, можливо, воно теж нормально було.
Можливо. Ну, чомусь так ми думали, думали, як його краще... Вирішили, що краще перенайменувати разом з саунд-продюсером Дмитром. Вирішили трохи від, від, видозмінити. У нас часто так буває з піснями, що вони мають якусь одну робочу назву, а потім ми її змінюємо. Так, так часто буває.
Взагалі, станом на сьогодні, а ти маєш якийсь страх щось не встигнути в цьому житті?
Бо якщо про це задуматись, одразу з'являються якісь і, скажімо так, згода з цим твердженням, а іноді з'являється і незгода, що нібито я живу сьогоднішнім днем, і мені головне, що сьогодні. Але от саме те, що, в принципі, емоції, які вирують в пісні, не встигнути за життя щось зробити.
Ну, скажу так, остання поїздка, коли я повертався, я захворів під час поїздки, я, і коли повертався, поверталися додому, там з'явилась можливість лягти ззаду. Я спеціально не міряв температуру, бо, <laughs> бо я розумів, що якщо я її поміряю, то...
Дуже знайома тактика.
Ну, я за день до того, коли мені геть зле стало, мене змусили <laughs> поміряти, кажуть, давай поміряй. Там було тридцять сім і три, а наступного дня, мабуть, що було більше, і я ж кажу, я не хотів міряти. І я лежу, на, у нас бусик такий, і на задньому сидінні, і тільки якась кочка, пам, воно підкидає, і я прокидаюсь, і відчуття, ніби, ніби це вибух був, ніби не кочка, ніби вибух. І я такий, так, я тут, я живий, все добре, я на місці, все, все окей, ти просто в дорозі, Саша, не панікуємо. Ну, це через мене просто кидало і, і в жар, і холод. Я думаю, так, а якщо я помру? Ну, якщо я, ну, такі думки були, що якщо не доїду, там, згорю, там, чи ще щось, а, що далі, Саша, ти все зробив чи не все? І я більше за все боюся, що я не встигну поділитися тим, чим, чим міг би поділитися, власне, своєю творчістю, тому що для мене музика – це не просто ноти, акорди і якісь сенси. Для мене це служіння людям, тому що я, коли я особисто слухаю якусь композицію, якщо вона торкається струн моєї душі, я можу і просльозитися, і порадіти. Я дуже переживаю, коли слухаю музику. І я розумію, що я таким самим чином можу допомагати людям у цьому. І просто не маю права не сказати все, що можу сказати. Тому хочеться ще трохи пожити. <laughs> Пожити, потворити, поділитися, поділитися з людьми своїми, своїми якимись переживаннями, чом, чимось, можливо, допомогти. Я сподіваюся, що... Та що сподіваюсь, я знаю конкретні відгуки, коли люди кажуть, ну там в коментарях, я буквально вчора чомусь вирішив перечитати коментарі, там людина пише, хтось з військових, що, блін, каже, я думав, що я вже ніколи не заплачу, але це сталося, дякую тобі, друже.
Взагалі, цю пісню вдавалося вже виконувати наживо?
Одна мить чи повернусь додому?
Одна мить.
Так, так, під час е- поїздки е- вона лунала.
І якось контраст, певний, був з тим, як реагують на інші твої пісні і на цю.
Ні, контрасту не було, але повернусь додому люблять більше. <laughs> Люблять більше е, саме військові.
Я думаю, не тільки військові. Це, на жаль, занадто близька тема для всіх українців.
Да? Угу.
А, навіть ті, хто зараз вдома, вони дуже вірогідно, що розділені своїми близькими, друзями, які, можливо, покинули Україну, і тому навіть не тільки для, для військових особливо, але ця пісня близька і для всіх українців.
Ну, одна мить, вона, вона трохи інша, вона геть має геть інше забарвлення.
Вона більше змушує задуматись, мені здається, от в плані е, якихось власних дій, пріоритетів, е, що, що саме ти хочеш зробити в цьому житті. Ну, от конкретику якусь, вона змушує тебе робити конкретику. А «Повернись додому», вона більш емоційно, скажімо так, те, що ми вже відчуваємо. Не задуматись, а те, що ми безпосередньо вже давним-давно думаємо, не зупиняємось про це думати.
Е, мені так подобається, як ти говориш, я наступного разу, як якийсь прес-реліз треба буде, чи ще щось до тебе можна звертатися? <laughs>
Я не знаю насправді, бо це в даний момент, воно не зафіксується ще й в голові. Якщо мене змушують про щось продумати, придумати, то в мене воно дуже швидко розходиться, це буквально два перші слова. І я такий, угу. На цьому ми завершуємо. І отак от. Далі я нічого придумати не можу. Ти маєш дуже багато благодійних концертів, і наступний запланований вже найближчим часом. Якщо я не помиляюся, це от я тільки сьогодні зранку питав у моєї колеги Інни Кічуткіної, скільки днів у лютому, і знову забув. Якраз в останній день лютого, правильно?
Так, так.
Розкажи про цей концерт більше. Мета яка, на що будете збирати?
Я зараз співпрацюю з Центром прямої допомоги «Перемога». Я не, ну, мені важко розповісти, що саме там відбувається. Це платформа, на якій будь-який, будь-хто з військових має можливість розмістити свій збір, ну, якісь потреби.
Конкретні запити.
А, так, так. А люди можуть е, донатити просто як платформа, ти заходиш і дивишся, так, хочу задонатити сьогодні сюди.
Це як специфічний кікстартер, але для військових безпосередньо.
А сьогодні...
Теж викладаються не проекти, а безпосередньо потреби, і точно так же можеш підтримати їх. Прикольно. От, до речі, я не знав взагалі про таку. Треба почитати більше про такий портал.
Ось, і я зараз з цією командою почав співпрацювати, і Ми запланували на двадцять восьме число концерт у Переяславі Хмельницькому. Суть в тому, що ми проводимо аукціон і паралельно збираємо кошти на дрони, на відновлення дронів. Як тільки закривається якийсь збір, ми одразу переходимо до іншого. У нас постійно, ну, я думаю, ви знаєте, що постійно потреба є завжди. Ну, таким от чином це відбувається.
А, зазначено, до речі, в анонсі, що це вже третій такий концерт, тобто це певний цикл, який ви почали раніше.
Так. Так, вже був концерт в Яготині та в Березані.
Друзі, двадцять восьме число,
Переяслав Хмельницьке.
Переяслав-Хмельницький університет, кого я вже встиг забути?
Я сам не пам'ятаю.
Так, зараз, щоб не було соромно, просто зараз заходимо.
<laughs> Треба подивитися. Треба подивитися. Я сам не пам'ятаю, тому що в Яготині, в Березані, в будинку культури відбувався концерт, а
Я точно пам'ятаю, що там чи інститут, чи університет якийсь. Це я прям, мені цікаво стало потім почитати ще й про цей університет. А, так, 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 зараз відкриваю. А, ось о, а, університет імені Григорія Сковороди. От таке соромно забути, насправді. Ще б не згадати, хто, чия цитата світловий мене ти не спіймав. А, місто Переяслав, друзі, двадцять восьме число. А, важливий концерт з важливою ціллю. Обов'язково закликаємо а, вас відвідати. Тим більше до Переяслава звідусіль, з будь-якого, мені здається, обласного чи районного центру їздять маршрутки.
всі дороги ведуть в Переяслав Хмельницький.
Оце гарно сказано.
<laughs> Я, <laughs> Я б там просто не був, тому і не пам'ятаю, де...
Хтось казав про Київ, а тепер будемо казати про Переяслав.
де...
Я один раз в житті був.
Да?
Один раз. І то просто в музей їздив там, який місцевий. Я не пам'ятаю, чи школою це було, чи щось. Інша причина була, але тільки один раз. От, до речі, ще одна причина туди їздити, якщо ви мало там бували. Подивитися заодно і Переяслав Хмельницький. Олександре, дякую тобі величезно за цю розмову. Будемо слідкувати далі за тобою. Дуже круту справу ти робиш, дуже класно, що підтримуєш наших військових. Сподіватимемось, бачимо більше новин, як ти виступаєш перед ними, бо це реально круто, що вони, як це правильно сказати, вони розуміють, що їх не забувають, що їх підтримують і продовжуватимуть підтримувати, бо мені важко уявити, які емоції можуть вирувати в якісь певні моменти, коли ти думаєш, що там, можливо, про тебе забули чи ще щось. А саме такі дії, як безпосередньо такі виконавці, як ти роблять, вони нагадують про важливість цих людей для нас і про важливість підтримки їх.
Та там такі заряджені хлопці, що вони самі кого хоч підтримують. <laughs> Я...
Проблема в тому, що ніхто не знає, що там глибоко всередині. І оце трошки страшно уявити, бо Ми маємо підтримувати, друзі, от саме ті, хто сидять в мирному Києві, в інших мирних місцях, ми обов'язково маємо підтримувати наших військових, починаючи від донатів, закінчуючи підтримкою важливих справ, навіть репост якийсь в інстаграмі збору, він все одно допоможе.
Оце точно, це точно.
Навіть якщо у вас там якихось, не знаю, двісті підписників, все одно на вашу аудиторію двісті людей цей збір пошириться і, можливо, саме за рахунок цього вдасться закрити його. Дякуємо тобі величезне.
Я дякую вам.
Сподіватимемося, що з новими релізами, з новими концертами, з новими виступами ще побачимося з тобою. Будемо говорити вже про наступні виступи твої. Так, ще раз нагадуємо, двадцять восьме нуль друге, Переяслав Хмельницький, важливий концерт, друзі, обов'язково радимо відвідати. Я, Віктор Симоненко, з вами буду прощатися. Обов'язково почуємось вже незабаром. Залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Почуємось.